Hello, hello! How are you doing today? Англійська мова має чудові малесенькі слова, які називаються артиклями. Оскільки в українській мові артиклів немає, то ми часто робимо помилки, вживаючи ці артиклі. Якщо розібратися, то вони зовсім не складні. Але якщо не знати цих малесеньких нюансиків, то можна наплутати досить багато. Але перед цим не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, поставте ваші лайки, робіть коментарі і розповсюджуйте це відео серед своїх друзів. Артиклі – це такі короткі слова, які кладуться перед іменником або перед фразою з іменником. І їх є всього два. Є артикль «a» або «an», це один артикль, і є артикль «the». Артикль «a» або «an» називається неозначений артикль. Запам'ятайте це слово, це вам допоможе. І артикль «the» – означений артикль. Ну ось в українській мові немає артиклів. А для чого артиклі в англійській мові? Насправді артиклі допомагають нам порозуміти, чи ми говоримо про щось, що відомо всім, чи ми говоримо про щось нове, неозначене. Чи ми говоримо про щось, що всі можуть бачити, означений артикль «the». Чи ми говоримо про щось, що неважливо, чи його всі бачать, чи всі або хтось про нього щось знає. Звичайно, з цим ми розберемося по порядку. Наскільки ж важливі ці артиклі? Чи якщо ми їх не будемо вживати, нас порозуміють, чи не порозуміють, чи це виб'є нашого співрозмовника з колії, так би мовити? Звичайно, якщо ми не будемо вживати артиклі, нас, порозуміють, куди вони дінуться, так? Але коли ми вживаємо артиклі, а ще коли їх вживаємо правильно, а ми поговоримо і про помилки вживання артиклів у цьому відео, тоді нас розуміють краще, тоді точно розуміють, що ми хотіли сказати, що ми говоримо, про які речі йде розмова. А це вже нам дає впевненості у користанні англійською мовою. Артикль «a» або «an» – це один артикль. Чому ж він міняється і коли він міняється? Коли «a» міняється на «an». Вся справа в тому, що коли слово починається на приголосний, а тут увага, на приголосний звук, не на приголосну букву, а на приголосний звук. Інколи слово на письмі починається на приголосну, але вона не читається, не вимовляється, а вимовляється голосний звук інколи. Тому будьте уважні, коли слово починається на приголосний звук, то ми вживаємо артикль «a». A plate, a pen, a table, a microphone. Та коли слово починається на голосний звук, тоді «a» міняється на «an». An hour, an apple. Це собі запам'ятайте, і це вам допоможе. Це нюансик, який стосується неозначеного артикля a або an. Але артикль означений так само має свій нюансик. Означений артикль вимовляється як the тоді, коли наступне слово починається з приголосного звука. І коли наступне слово починається з голосного звука, то артикль, вимова артикля на письмі він не міняється, а вимова артикля міняється перед голосним звуком. The вимовляється як the, the apple. Ось ці два нюансики я пропоную вам собі записати, занотувати, запам'ятати і використовувати в вашій розмовній чи формальній англійській мові. Для того, щоб правильно вживати артиклі неозначений a, an чи означений the, потрібно, звичайно, практикуватися. Для того, щоб практикуватися, потрібно знати детальніше, як і коли вони вживаються. Є дві основні правила, коли використовуються артиклі в англійській мові. Артикль «a» або «an» використовується тоді, коли ми говоримо про щось, що люди ще не знають. Ми вводимо це в нашу розмову, ми вводимо цей іменник або фразу іменникову у нашу розмову, або коли це не грає ролі, про що саме йде мова. І означений артикль «the» використовується тоді, коли ми знаємо, про що йде мова, і люди, яким ми це говоримо, це також знають, тому це і означений, бо вже позначено нашим знанням, про що йде мова. Або ж те, про що йде мова, можуть бачити всі, які чують нашу розмову. Просто запам'ятайте собі одне невелике правило. Артикль «a» або «an» використовується тільки перед іменниками однини, перед тими іменниками, які можна порахувати, перед злічуваними іменниками. A table – стіл, a car – автомобіль, a ball – м'яч, a pencil – олівець. Ці всі речі можна порахувати, їх може бути 2, 3, 5, 10 і більше. А ось перед іменниками, які не можна порахувати, наприклад, вода, воздух, золото, water, air, gold, сіль, salt, цукор, sugar, перед цими іменниками ніколи не ставиться артикль «a» або «an». Чому? Все дуже просто. Колись давно за царя Панька, коли земля була тонка, артикль «a» або «an» означав один, щось одне, те, що можна порахувати один. Якщо це правило собі запам'ятаєте, у вас не буде ніколи ніяких проблем із вживанням артиклю «a» або «an». Ну і звичайно, якщо іменник не злічуваний, не можна його порахувати, або це множина, Ми не можемо ставити перед ним артикль «a» або «an». Ми не можемо сказати один олівці, one pencils, a pencils. Не можна так говорити. У такому випадку артикль взагалі не використовується, але умова має бути та сама. Коли люди не знають, про котрі олівці, наприклад, йде мова, або взагалі це не важливо, про котрі олівці йде мова. Pencils help us draw pictures. Олівці допомагають нам малювати малюнки. У цьому прикладі pencils немає ніякого артиклю, бо це неважливо, котрі олівці, будь-які олівці, так? Якби ми бачили ці олівці на столі, ми би вживали означений артикль the. І зараз ми до нього якраз перейдемо. Нагадаю тільки, що означений артикль the вживається тоді, коли ми говоримо про щось, про що всі знають. Наприклад, the post office – пошта. Наприклад, пошта в нашому селі, чи пошта, до якої ми завжди ходимо, моя пошта. The store – магазин, у який я завжди ходжу, або магазин, може, він єдиний такий є в цьому селі, чи у цій околиці. А також тоді, коли якісь речі, про які йде мова, ми можемо їх бачити. Наприклад, скажемо the door тоді, коли ми всі, співрозмовники наші, бачимо, про котрі двері йде мова. I've been to the doctor. Я був у лікаря. Ми використовуємо означений артикль the, тому що ті люди, яким ми це кажемо, знають, про якого лікаря йде мова. До свого лікаря. Якщо би ми розказували, що я колись десь там ходив до якогось там лікаря, неважливо до якого, я не хочу підкреслити, що до свого лікаря ходив, а до якогось там лікаря, ми би вживали тоді a doctor. I visited a doctor. Неозначений лікар, неважливо котрий. А коли важливо котрий, коли позначаємо саме цей, саме мій, ми використовуємо the. I've been to the doctor. Have you fed the dogs? Чи ти нагодував песиків? В цьому реченні також ми знаємо, про котрих песиків іде мова. Тому і вживаємо означений артикль the. Could you pass the salt? А це речення я спеціально привів як приклад, тому що саме слово salt, іменник сіль, незлічуваний іменник. Але подивіться, перед нами стоїть приклад, де стоїть означений артикль the salt. Так можна сказати тільки тоді, коли ми, наприклад, сидимо за столом, на столі стоїть сіль, і ми просимо: подай мені ту сіль, яку ми всі тут бачимо. Could you pass the salt? У інших випадках, якщо ми ту сіль не бачимо, говоримо про сіль в загальному, ми не використовуємо артикль the. І також не використовуємо артикль a або an, тому що salt не злічуваний. Ну ось, правил використання артиклів a, an або the всього два. А зараз покажу вам чотири самі поширені помилки, які ми дуже часто робимо.
Отже, чотири приклади, як не вживати артиклі. Перший don't. Перше не робити так, так не робити. Не вживати a або an артикль з іменниками множини або незлічуваними іменниками. John collects stamps. Ми не можемо сказати John collects a stamps. Stamps – марки. John колекціонує марки. Марки – множина, тому перед ним ми не можемо ставити артикль a або an, якщо слово починається із голосного звука. Другий don't – не вживайте артикль the, коли говорите про речі в загальному. The не означає все взагалі. Elephants can swim very well. Слони можуть дуже добре плавати. Elephants – це в загальному, як вид тварин. Коли ми говоримо про речі в загальному, ми не використовуємо артикль the. The конкретизує, вибирає щось із загального, робить конкретним. Третій don't – не використовувати артиклі разом з присвійними або іншими займенниками, такими як my – мій, this – цей, це, his – його, her – її, their – їх, їхній, our – наш, ну і іншими займенниками. І приклади. My work. Оскільки ми вживаємо займенник my, моя робота, my work, ми не використовуємо означений або ніякий артикль взагалі the. Ми просто говоримо my work. Ми не говоримо the my work. This problem. Так само не говоримо the this problem. Взагалі тут не вживається ніякий артикль. His bicycle. His bicycle цього достатньо, не потрібно вживати the his bicycle. І четвертий don't. Четверте, чого не можна робити, не вживати злічуваний іменник однини без всякого артикля або без попереднього займенника. Тобто, якщо в вашому реченні є якийсь іменник, який можна порахувати, і він знаходиться у формі однини, його не можна вживати без артикля. Має бути або неозначений артикль a, an, або означений артикль the. Залежить від того, чи знають про нього вже люди, чи ми вперше лише його вводимо в нашу розмову. Чи бачать той іменник всі люди навколо, з якими ми розмовляємо, чи не бачать його. І ми говоримо неважливо про котрий із тих іменників. Тобто артикль для злічуваного іменника обов'язковий. Але замість артикля можна вжити і ці займенники, присвійні займенники. My pencil – мій олівець, her scarf – її шарф, His house – його хата. І ще, наприклад, ми можемо сказати a cat, the cat, my cat, this cat, any cat, his cat or every cat. Але ми не можемо сказати cat – кішка, киця, котик, без всякого артикля, тому що котиків можна порахувати, і котик або киця тут у нас у однині cat. Множина була би cats. А тепер настав час для тесту. Подивіться на ваш екран. Зліва у нас англійською мовою, де пропущено артиклі. Ну і справа я поставив переклад того тексту, який у нас зліва на англійській мові. Оскільки в українській мові артиклів взагалі немає, тому там не потрібно було ставити ніякі пробіли. Але зверніть увагу на текст зліва. Maria likes flowers. Який би ви там артикль поставили? Чи, можливо, взагалі ніякий? There is пропущено. Можливо, потрібно якийсь артикль. Beautiful bouquet of знову пропущено. Flowers on знову пропущено. Table. I wonder who brought her пропущено. Those пропущено. Flowers. But пропущено. Red пропущено. Roses really stand out. Якби вам дали волю, які би ви артиклі там повставляли? Я би порекомендував поставити вам зараз на паузу, тому що далі вже йде відповідь. І подивитися, наскільки точно ви зможете поставити ці артиклі у цих чотирьох реченнях. Марії подобаються квіти, на столі гарний букет квітів. Цікаво, хто приніс їй ті квіти. Але червоні рози насправді виділяються. Так, я розумію, там дуже часто вживається слово "квіти", але це тільки для того, щоб ми з вами навчилися використовувати правильно артиклі в англійській мові. А ось вам і правильні відповіді. Maria likes flowers. There is a beautiful bouquet of flowers on the table. I wonder who brought her those flowers. But the red roses really stand out. Ви такі поставили артиклі? А зараз поясню, чому у цьому прикладі вживаються саме ці артиклі або не вживається ніяких. Maria likes flowers. Перед flowers не ставимо ніяких артиклів, тому що тут flowers – квіти. Це загальне поняття. Їй подобаються квіти взагалі. І тим більше, що flowers, як бачите, тут у множині. У другому реченні ми вжили неозначений артикль a, a beautiful bouquet. Тому що це однина, букет, можна порахувати, звичайно. Але ми вживаємо цей іменник вперше в нашій розмові з іншими. Ми вводимо цей іменник у нашу розмову, і тому ми ставимо неозначений артикль. Якщо би ми вживали цей самий іменник bouquet, букет, У наступних реченнях то ми би перед ним вже ставили означений артикль the, тому що ми про нього вже говорили і люди вже знають, про котрий букет йде мова. У тому ж реченні of flowers. Те саме, що в нас було в першому реченні. Це речі в загальному, говориться про квіти в загальному, і це множина. Ми використали означений артикль the перед іменником table, тому що ми знаємо, про який стіл йде мова. Звідки знаємо? Так ми сказали, що це стіл, на якому стоїть букет. Він означений. У третьому реченні those flowers. Ми взагалі не вживаємо ніякого артикля, тому що тут ми показуємо ті квіти. Ми вжили those. Ми могли сказати her flowers, її квіти, my flowers, мої квіти. Пам'ятаєте? І в четвертому реченні ми використовуємо означений артикль the, the red roses, тому що ми говоримо про специфічні квіти у тому букеті, про який ми вже сказали. But the red roses really stand out. Тепер ви вже знаєте дві основні правила, коли використовується неозначений артикль «a» або «an», і коли використовується означений артикль «the». Пам'ятайте, артикль «a» або «an» ставиться там, де можна порахувати один. Тобто це однина тих іменників, які можна порахувати. Тому що колись давно значення «a» чи «an» було саме один. Ну і артикль «the», коли ми конкретизуємо, вибираємо щось із групи, щось конкретне, на що вказуємо. І коли йде мова про те, що всі бачать або всі розуміють, про що йде розмова. Та ще є одна річ, на що потрібно звернути велику увагу. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, потрібно підписатися. Поширюйте його серед друзів, розказуйте друзям, що можна вивчати англійську мову просто. Ставте ваші лайки, залишайте коментарі, щоб канал наш розвивався. Ну і якщо маєте трошки вільного часу, подивіться ще одне або дві відео на цьому каналі. Have a nice day! See you in the next video!